Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
В першу чергу хочу подякувати З С У і подякувати Збройним силам України. Хочу сказати, що ми з стартових хвилин гри почали добре грати в захисті і тим самим, так сказати, отримали перевагу в рахунку. Ну і далі все вирішило наш, наша гра.
На вашу думку, ви виконали всі настанови тренера сьогодні?
Наша. Ну, не всі, у нас є над чим працювати.
Що не виконали?
Були втрати, багато таких не, невпевнених, можна сказати, дій, деколи були там і втрати, напевно, так. Да.
Ну, сьогодні всіх з перемогою. Дякуємо Збройним силам України так, за можливість грати і отримувати емоції, без них ніяк. Тому сьогодні хлопцям дякую за перемогу, а Збройним силам вже кажу за можливість грати. І хоч трошки так, може своєю грою або результатами ми, якщо хлопці дивляться, щоб ми їх трошки підтримували. Так? Тому всім дякую.
Перед тим гравець сказав, що ну, не, ви... не вдалося виконати всі настанови, в тому числі в захисті. На вашу думку, що сьогодні не вдалося вашій команді і що вдалося?
Ну, ми, в принципі, контролювали гру, так, і вдалося пограти молодим гравцям, вдалося пограти тим, хто менше грав. Сьогодні Нікіта Когут велику роль зіграв так в сьогоднішній грі, молодий гравець, і він вийшов, відборовся з Лесиком, тобто не програв майже боротьбу. І в таких іграх, якщо вони отримують шанси, використовують його, вони, вони мають грати далі. Тому я на нього розраховую і думаю, що він буде отримувати свій час далі.
Ну, по-перше, хочеться вибачитись перед нашими вболівальниками. Ми не можемо дозволяти собі так грати, так починати гру одразу без якоїсь енергії, я не знаю. Потім по грі, що сказати, катастрофа з втратами. У нас там двадцять, більше двадцяти втрат, вісім передач на команду, так, так неможливо вигравати ігри. Але, може, навіть не це головне, там наш захист не впорались з їх лідерами, не виконали те, що домовлялись. Нічого сьогодні не, не виходило.
Чому так?
<laughs> Я не знаю, чому зараз тренер, будемо будем розмовляти, будемо розбирати моменти. Не можу поки сказати.
Ну, вітаю Київ-Баскет з перемогою. Вони грали краще і в захисті, і в нападі. Провальна гра з нашого боку. Готуємося до, готуємося до Луцька.
Слава З С У, слава Україні!
Що пішло? Що пішло не так? Ну, що пішло не так?
М?
Чому провально, на вашу думку?
Задумався. А, да. Правильно? По-перше, двадцять три, двадцять три потери, плоха реалізація кіків і не була командної гри. Тільки вісім асистів, вісім передач на всю команду. Київ-Баскет з перемогою.